Сьогодні компанія Астра презентує трактор S-серії, боса серед босів тракторів Valtra, самої максимальної потужності чотириста двадцять п'ять кінських сил S чотириста шістнадцять. Даний трактор з двигуном AGCO Power об'ємом вісім і чотири літра двигуном. Особливість даного двигуна – це мокрі гільзи, дозволяє краще охолодження двигуна, економія палива і, звісно ж, це швидкий і економний ремонт. Двигун також у нас має гідравлічне регулювання клапанів, тобто це, знову ж таки, економимо при Т О і, і зручно, не треба, скажімо, додатково розбирати двигун чи клапанну кришку знімати. Тут воно автоматично робиться. Потужністю максимально чотириста двадцять п'ять кінських сил, з крутним моментом тисяча сімсот п'ятдесят ньютонометрів. Крутний момент максимально досягається при низьких обертах тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Тобто двигун у нас через свою особливість конструкцію він є економним не тільки в експлуатації, а й ще й з низькою, скажімо, витратою при ремонтах. Да? Тобто машина, до речі, також позиціонується в Європі як машина з низькими витратою на, на весь період неї утримання. Тобто в розрізі всього часу, коли машина експлуатується в клієнтів, ми отримуємо, скажімо так, максимальну економію вже під час уже експлуатації. Я вважаю, знову ж таки, фішкою Valtra це повітрозабірник, да, який віднесено від двигуна. От, що це нам дає? Це дає можливість, велику перевагу, то, що повітря потрапляє більш холодне, ніж, ніж, скажімо, у порівнянні з іншими тракторами, більш чистіше, і це знову ж впливає на ресурс нашого двигуна, на витрати палива, тобто на кращу ета. З приводу дизайну, на який дуже багато приділяє увагу саме виробник, це, як ми бачимо, як повітрозабірник, так і вихлопна система, вони проєцюються в стійку. Якщо ви сядете саме безпосередньо в трактор, ви їх просто будете не помічати, вони вам не заважають огляду. Тобто зроблено так, що воно і виконує максимально свою е, функціонал, і воно не заважає вам при роботі машини, не заважає оглядовості. Е, плавні форми капота, да, тобто у нас потужний двигун, але його треба, да, накрити капотом. Е, мінімальний об'єм капота. Якщо ми просто отак прокладемо лінію, да, і спроєціруємо цю лінію до ґрунта, ми отримуємо цей пологий нахил, кут і максимальну оглядовість. Да, тобто, якщо у нас великий капот, тобто ця лінія буде подовжуватися, тобто оглядовість ми будемо бачити більше при такому пологому спуску. При великих капотах це буде, як кажуть, ну, зовсім інша, інша відстань. А це безпосередньо, знову ж таки, як і безпека в керуванні, так і маневреність, да, впевненість в роботі. Також звертаю увагу, перфорація на капоті. Да? Ми маємо максимальну перфорацію на капотах Чому? Тобто це надається звичайний потік повітря для обдуву. Да? Тобто у нас тут розміщений пакет сендвіч-панель з, з радіаторів, з, які е, мають максимальний потік повітря, і це повітря воно віддається, віддається з цієї у нас сторони, називається холодна сторона двигуна, там гаряча, і вона отак проходить. Тобто тут забирає і тут віддає. Тобто, якщо знову ж таки ми будемо ну, порівнювати з іншими тракторами, то ми ну, ні, ні в кого так, таких особливостей не помітимо. Ну і, звісно ж, плавні форми. Бачите, як приємно, які плавні форми. Це все прям, ну, око радує не тільки, скажімо так, що це конструктивно, а то, що воно і, е, і працює для максимальної ефективності. Ось ця юбка дозволяє нам е, трактор, зараз я вам продемонструю, максимально вивернути колеса і отримати мінімальний радіус виверту. Він тут складає вісім метрів, як я вам казав. У нас безступенева трансмісія також agco, від agco. Це дозволяє нам більш плавно на даній машині працювати, більш, більш комфортно себе відчувати. От. Гідра-, гідравлічна ванна у Valtra, як завжди, окремо від трансмісії, що дозволяє захищати нашу трансмісію від, скажімо, бруду і продовжити термін експлуатації безступеневої трансмісії. Заміна масла у нас в безступеневій трансмісії дві тисячі мотогодин, інтервал обслуговування. Знову ж таки, це економія. Моделі комплектуються двома системами гідравлічних насосів, тобто або продуктивністю двісті літрів насос еко, двісті еко, або двісті плюс двісті. Тобто в залежності від потреби можна укомплектувати машину або такою продуктивністю насос, або такий. Машина повністю з електричним повністю керуванням, з сучасним функціоналом, з амортизацією переднього моста, звісно, що дозволяє краще зчеплення з ґрунтом, більш плавну роботу машини. Ну і фішка від Valtra – це особливість дизайну, яка поєднує ергономіку машини, надає естетику машини і е, кращу оглядовість для роботи, маневреність. Е, то в цій плавній формі нам дозволяють більше вивертати руль, е, мати радіус виверту вісім метрів. Е, для такої великої машини це досить малий радіус, тобто вона маневрена там, де це необхідно. Е, машина у нас в максимальній ваговій вазі, якщо це необхідно, до вісімнадцяти тонн можна набрати. Сама маса машини дванадцять тонн. Тобто при необхідності вона є і, і легенька, якщо це не треба нам е, ну, ущільнювати ґрунт, і в той же момент ми можемо набрати ту необхідну масу для якихось важких... Да, да.
Да, додати ваги і все.
А противаги оце тут, на колесах, да?
Тобто противага, все, передній у нас баласт дві тонни триста кілограм, і ззаді на кожному колесі можна до тонни на кожне колесо. Плюс у нас ще є баласт дна, можна нижній баласт доукомплектовувати. Ну і таким чином набирається вага даного трактора. От. І звертаю увагу, що в нас Valtra це, ну, я вважаю, єдиний виробник тракторів, який має Unlimited студію, що дозволяє прокачати трактор в заводських умовах. Тобто вже в Європі ці машини давно популярні через те, що вони враховують особливості і побажання своїх клієнтів, тобто клієнтоорієнтовані. Тобто будь-які забаганки клієнтів, там кольорова гама, салон, комфорт, це все можна набрати саме через студію Unlimited. Вже незважаючи, що там агрегатування, там, як переднім навантажувачем, щітками, сніговідвалами, ну і таким іншим обладнанням. Тобто це все в заводських умовах.
Тобто це все, це все обумовлюється при замовленні трактора.
Обов'язково, да, це ви от береться, тобто в Valtra особливість те, що ми можемо індивідуально зібрати, клієнт може сам індивідуально зібрати трактор своєї мрії, повністю як він хоче, і через два місяці цей трактор вже в нього в господарстві, такий самий, як він зібрав. Тобто клієнт створює сам свій трактор, і це дозволяє саме студія Unlimited від Valtra. От. Звертаю вашу увагу, що ця машина вже прийшла, скажімо, теж з фішками від Unlimited. Ой, вибачте, будь ласка, з фішками від Unlimited, це навіть зміна кольорів, в два кольори у нас диск, да, тобто ми можемо міняти кольорову гаму не тільки трактора, а й безпосередньо коліс, що, що створює дуже естетичний візуальний вид. Тобто зараз вже вимоги до трактора не тільки, щоб він виконував робочі е, ну, операції, а ще й він радував око. Да? Тобто ти підходиш як до машини, і вона вже тебе радує, вже перед тим, як роботу. Ну, вже, звісно, далі це комфорт, який максимальний у Valtra, це ергономіка керування, відома система SmartTouch, яка вже неодноразово є переможецем в своєму номінації серед інтелектуальних систем керування тракторів. Тобто вони інтуїтивно зрозумілі, дуже легко до них звикнути, і особливо це легко підкреслюють наші клієнти, які пересідають від тракторів з механічним керуванням, да, і вже, скажімо, в віці люди, да, пересідають на, вже, на машину з інтелектуальним керуванням, скажімо, електронікою, все. Саме SmartTouch їм дається найлегше. І це підкреслюють інші там іноземні там видавництва світові. Є, скажімо, перемоги у Valtra дуже багато по цій номінації. Тому SmartTouch – це саме та система, яка от об'єднує і легкість управління, і сучасні системи. Потужна трьохточкова навіска, яка піднімає до дванадцяти тонн. Тобто, уявляєте, да, тобто вага трактора складає дванадцять тонн, і так само у нас задня навіска піднімає дванадцять тонн. Передня навіска у нас вантажопідємність п'ять і вісім тонн. В даній комплектації ми бачимо п'ять пар гідравлічних виводів, електрокерованих. Звісно ж, пневмопара для пневмогальм. Якщо ми При-, причіпляємо по-, напівпричепи. Є виходи для обслуговування, пневматичний ві-, вихід для обслуговування, тобто підключаємо шланг для обдуву, для підкачки. Звісно ж, ізобас розетки, до речі, можна комплектувати і двома ізобас розетками, якщо це необхідно. Це все набирається в залежності від потреб клієнта.
Обумовлюється при замовленні.
Обумовлюється при замовленні. Е, звертаю ваш, вашу увагу також на сучасний дизайн кабіни і ледовське освітлення. У-, уже і сучасний дизайн, е, повторювачів, освітлення. Це освітлення також має функції програмування, як автоматики переднього ходу, автоматики заднього ходу, е, при повороті. Е, не кажучи, е, те, що, е, доступна така опція для світла від Studio Unlimited, що ми можемо через телефон змінювати кольори даного світла.
А які режими валовідбору потужності?
Е, Два режими п'ятсот сорок еко і тисячу. Ну і такі фішки в стандартній комплектації, як поворотний пост, е, як підігрів сидіння, підігрів, е, картера двигуна, це як і в двохсотсильних машинах, це наша стандартна комплектація.
А для комфорту оператора що там є? Кондиціонер є?
Клімат-контроль в даній комплектації, да, е, сі-, сидіння, е, з різними регулюваннями, в тому числі з функцією не тільки підігріву, а й системою охолодження.
Клімат-контроль.
Тобто е, обов'язково пневмо — це взагалі стандарт, а ще й поперечні уклини, пневмо підтримка спини, пневмо, е, сама сідушка на пневматики, це все регулюється, тобто навіть не механічне.
Пневмо, пневмосидіння.
До речі, якщо ми потрапляємо в салон, ми, у нас навіть вже дизайнерські, е, підніжки, да, широкі, з очищ-, з системою для очищення, звісно. Тобто у нас різні можливості регулювання, да, колонки так, на, на себе, е, нахил ми регулюємо. Да, верх-вниз тут, е, вот. Е, шкір-, шкіряний руль, як, е, в автомобіля, да, тобто шкіряний руль.
Окремо обшивати не треба.
Е, вот. Ну, е, якщо, ну, прокачувати машину, то вона вже прокачана. Да, ми бачимо чорний потолок, е, хро-, хромові по-, повітря, е, повітряні, ну, регу-, еті, потоки.
Стереомагнітола, да?
Дві-, дванадцять, дванадцять тільки повітропотоків у нас, клімат, система клімат-контролю, не кондиціонеру, да, штатний магнітофон Continental. Тобто, м, як я вам уже казав, що от, е, такі речі, як поворотний пост, це взагалі, е, стандарт для скандинавських машин, саме Валтри, тому що в них це специфіка така, вони дуже багато працюють з розлісненням, да? Тобто, коли треба зразу органи керування переносити назад. Ну, от саме в такій комплектації, е, триста десять тисяч євро. Е, Valtra S чотириста шістнадцять – це перша машина в Україні, представлена компанією Астра. Тобто, да, е, були інші машини менш потужні серії S, але саме, скажімо, бос серед босів у Валтри, то презентує сьогодні Астра. Да, у нас дуже широкий портфель виробників, е, починаючи від тракторів, закан-, закінчуючи Різним причіпним і навісним обладнанням. От, скажімо, якщо ми кажемо про Валтру, то компанія Астра представляє бренд в чотирьох регіонах. Це Черкащина, Вінниччина, Київщина, Чернігівщина. От, в даних регіонах ми надаємо повністю сервісну підтримку. У нас є свої регіональні центри, в тому числі там працюють як і регіональні склади запасних частин, так і сервісні інженери, так і торгові представники. Тобто на всіх представлених регіонах у нас повністю сформована вся сервісна команда для підтримки клієнтів. Тобто, якщо необхідно швидко реагувати, звісно, не треба чекати спеціалістів з Києва, щоб він приїхав на Вінниччину. У мене є з чим порівнювати, тому що я працював з Мерседесами. В Мерседеса є А М Ж студія, яка прокачує машини, так і у Валтри є Unlimited студія, яка прокачує трактори. Тому мені це взагалі двойний бонус достався. У нас в вільному доступі конфігуратор заводський. Ми можемо не тільки вибрати, а ще й показати, як воно виглядає. Так само у нас онлайн доступний три де модулятор, де ми можемо вже візуалізувати як і кольорову гамму машини, так і вже бачити, як вона виглядає з додатковим обладнанням. Тобто це все візуалізується дуже в гарній якості, в вільному доступі, і ми вже уявляємо і бачимо, яка в нас буде машина. Тобто це все можна зробити прямо в господарстві. Потреби для українських аграріїв, ну, на даний момент вони більш скромні, через те, що ми не комплектуємо тим багатим функціоналом цього трактора, який можна його обладнати. Для порівняння у, скажімо так, у фермерів фінських, цей вже трактор взагалі з, вже укомплектований як навантажувачем, так і у нього є можливість зразу ж переставити і снігоприбиральне обладнання. Як правило, я, як повторюсь, поворотний пост, він там не просто так, у них зразу вже є система Twin Track, тобто що це означає? Це другий руль з органами керування з, позаду. Ми просто зразу одним оцим рухом, як я повернув сідушку, ми у нас повертаємося назад і керуємо вже задньою частиною. Вони роблять розліснення, зразу на трьохточку ставлять спеціальні мульчери, вони розліснюють. Тобто у них ця машина вважається багатофункціональною, вони вже з, з самого початку неї закуповують, ну, скажімо, максимально під свої потреби з різним агрегатуванням. Тобто не треба там додатковий навантажувач чи окремо екскаватор для розліснення. Тобто вони все цю роботу перекладають на трактор. Ну, вже не зважаючи там якусь почистити чи там підсипку зробити, теж це все вони обладнають. На цих машинах дійсно працюють більшість це власники, які вже звертають на свій комфорт, на своє здоров'я увагу, на зручність керування, наскільки це легко і комфортно, і вони зразу, ну, цю машину, коли пробують, вони вже тоді не відмовляються від неї, вони зразу це цінують. У нас ще, на жаль, ще, як кажуть, до цього рухаються. Ну, в плані комфорту для операторів, зручності і оцих, скажімо, деталей, які дуже сильно впливають при роботі.